Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні у мене оповідання про каштани. Про каштани від Міли Іванцової. Світлана повільно йшла алеєю, розгрібаючи ногами опале листя, а думками і почуттями останні події свого життя. У руці стискала і гріла два прохолодних каштани. Колись у дитинстві вона любила гуляти тут, шарудячи осіннім листям, і збирати ці чудові плоди. Приносила їх додому, повні кишені і пригорщі гладких кульок, красивих, як нові меблі, зі свіжим осіннім запахом і ще без єдиної подряпини. Розводи на їх шкірці нагадували кільця і цятки від полірованої деревини, яка з диких сучкуватих дошок зі скапками перетворилась на гладкі й ручні домашні речі. На жаль, у квартирі через кілька днів каштани починали підсихати. Їхній лак тьмянів. Через тиждень вони вже зморщувалися, ставали меншими і вже не радували око, як колись. Кілька пригорщів сохлого дива бабуся розпихувала на полиці шафи від молі, а на інших чекав сміттєвий бак. Шкода було, та що поробиш? Меблі, що колись сяяли лаком, теж втрачали свій лиск, хоч не так швидко. Подряпина до подряпини, плямочка до цяточки, і переставала радувати око надокучлива, хоч і добротна обстановка в будинку. Але тут уже рахунок ішов на роки. Та плюс мода на місці не стоїть. Це так природно хотіти нове вбрання, модні туфлі, мріяти змінити обридлу меблеву стінку, в якій, майже впираючись у стелю головою, притулившись плечем до плеча, вже близько двох десятків років тулилися один до одного сервант, книжкова шафа, платтяна шафа і шафа незрозумілого призначення, що перетворилась на склад непотрібних речей. Це так природно, бурмотіла собі під ніс Світлана, так природно хотіти нового. У голові її проносились події останніх років, зміни в житті, які здавалися на краще. Ось і нові меблі, новий будинок, ось і нове життя. Квартира, мрія художника, острівець богеми. Чоловік невпинно придумував і втілював щось таке нове, все від душі, все йому радість, власний дизайн, арки, ніші в стінах, дзеркала, його картини, скульптури. А в неї нова робота, у дітей нова школа. І все, слава Богу, живі, радій. А ось як вийшло. Все завалилося.
Це так природно хотіти нового, хотіти кращого, так природно чогось прагнути. Умовляла вона сама себе, а сльози котилися щоками і котилися. Вона навіть не плакала, просто, просто витікали сльози, і добре, що могли. Адже до цього ні сльозинки, ні крику, ні стогону, неначе скам'яніла. Зупинилася, притулилася спиною до старого каштана, завмерла, підставивши обличчя осінньому сонцю. Скільки часу минуло. Підбіг мисливський пес, понюхав її туфлі, запитально зазирнув в очі і завмер. Ну що? Що дивишся? Може, знаєш відповідь? Ех, нічого ти не знаєш. Вона повільно підняла руку, витерла сльози, шмигнула носом і кинула один каштан у далину на доріжку. Пес миттю зірвався з місця і зник. Зітхнула, подивилася вгору над собою. Крізь немов обгоріло жовто-зелене листя каштана рваними шматками проглядало синє-синє небо. Таке буває видно лише з літака. Концентрований колір, незвичний. Щось таке ткнулось її коліно. Це пес із каштаном в зубах. Дивиться і знов чекає. Що, приніс мені назад? Навіщо? Смішний ти. Он скільки їх навколо. Іди гуляй. До речі, а де твій господар? Світлана відійшла від дерева, озирнулась, нікого на жовтій безлюдній алеї не видно. Пес відбіг убік, завмер, прислухався і метнувся вперед. Повільно пішла за ним слідом, шарудячи листям. Помітила, що він зник метрах у двадцяти за таким же старим товстим каштаном, тільки хвіст махав за стовбура. Що він там знайшов? Дивно, породистий, у нашийнику і один, думала Світлана, підходячи ближче. Узялась рукою за стовбур дерева, хотіла обійти його, і ледь не наштовхнулась на жінку, яка сиділа на купі листя спиною до стовбура. Руки її лежали на гострих колінах і шарпали повідець, голова опущена. Пес скиглив, лизав їй щоки. Світлана зупинилась від несподіванки впритул до цієї пари і завмерла, не знаючи, що думати, що робити. Жінка відштовхнула пса, підняла заплакане обличчя. На Світлану глянула і раптом відсахнулася, немов боячись, що її вдарять. Така реакція здавалась дуже дивною, адже ніякої агресії від неї не йшло, навпаки, Світлана думала, чим би допомогти у разі потреби. Всі троє завмерли. Пес тихо скиглив і то заглядав у очі нової знайомої, ніби щось намагаючись сказати, то поривався лизнути щоку господині, що застигла з незрозумілим виразом обличчя. Напевно, це тривало кілька секунд, але здавалося досить довго. І раптом Світлана зрозуміла, що це доглянуте обличчя якесь знайоме, і маленькі руки в кільцях, що тримають повідець.
І коліна під брюками, і вся ця ладна фігурка, і навіть цей добрий мисливський пес поруч. Більше за те, вона вже не раз бачила цю жінку у всій красі, навіть оголеною. Спереду, ззаду, з розпущеним волоссям, такою, що лежала на животі, грайливо помахуючи однією ніжкою в туфельці на гострому каблучку. То там, то сям по їхній домівці валялися роботи чоловіка. Ескізи, замальовки. Вони траплялися навіть в кухні на серветках і стали буденними. Творчий процес, робоча обстановка. Ніхто особливої уваги не звертав. Гаряча хвиля усвідомлення прожитого за останній час і того, що відбувалося зараз, ударила їй в голову. Вона, муза. Світлана машинально підняла руку, щоб прибрати з чола волосся. Жінка підскочила, поспішно встала, стиснула в руці поводок. Собака насторожився. «Оближте, невже ви думаєте, що я збиралася вас ударити?» – запитала Світлана. «Напевно, це було б природно у вашій ситуації», – розгублено знизала плечами муза, дотримуючись дистанції. Потім витерла залишки сліз, теж поправила волосся, нахилилася і підняла з землі каштан. «Бачу, ваша ситуація теж не надто в радість», – зітхнула Світлана і кинула вдалину другий із зігрітих у долонях каштанів. Пес зірвався з місця і помчав навздогін. Муза тут же кинула свій. Пес розгублено озирнувся і помчав далі. Жінки завмерли в очікуванні. Але раптом на повному ходу об'єкт спостереження змінює курс і зривається з гавкотом у бік великого дерева. Попереду нього мчить рудий кіт, злітаючи в стрибках, як білка, над купами такого ж рудого листя, рятується на каштані. Пес зовсім забув про жінок і про їхні каштани. Він люто гавкає на кота. А той, перебравшись зі стовбура на гілку, злякано вчіпляється в неї і завмирає. Від цього вторгнення з дерева рясно падають достиглі каштани і з тріском розбиваються в вистелену плиткою доріжку і відскакують різні боки, відкочуються в траву або під опале листя в надії прорости навесні. А деякі залишаються на доріжці в очікуванні, хто ж і навіщо їх підбере. Може, школярі, що змайструють на уроці праці, а може, вранці двірник змете їх у брудну купу з листям та іншим сміттям. Чи, може, потраплять у фармакологічну переробку у ліки, а може, хтось уж таки принесе додому і зігріє. Зігріє, а потім що?
От таке оповідання від Міли Іванцової на подумати. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Дякую.